Рівненщина отримала нового голову обласної федерації футболу. Ним став рівненський політик та бізнесмен Олексій Хахльов, який до цього часу у спортивній сфері активно не світився. Його кандидатуру підтримали одноголосно – 73 делегати присутні на позачерговій звітно-виборчій конференції. Олег Кучер та Володимир Поліщук, які були альтернативними претендентами, зняли свої кандидатури на користь Олексія Хахльова.
Я думаю, що сьогодні в цьому залі і взагалі у рівненській спільноті, яка цікавиться футболом, дуже мало знайдеться людей, які будуть задоволені станом справ. Тому свою програму розділив умовно на три блоки. Перше стратегічне завдання – створення Рівненського акціонерного товариства «Професійний футбольний клуб «Верес». Зовні ми можемо сказати, що у нас проводяться різні чемпіонати області, районні, міські. Але коли на нас дивляться збоку, то одне питання. Якщо на Рівненщині немає команди, немає професійного клубу, значить, у нас глуха провінція. Мені хочеться поставити це своєю особистою амбіцією, зібрати команду фахівців і розірвати оцю ситуацію, яка приводить нас до того, що ми виглядаємо як провінціали. Завдання непросте.
Окрім цього, голова обіцяє допомагати ветеранам рівненського футболу, розвивати дитячо-юнацький спорт, збільшити доходи Рівненської федерації футболу до 1 мільйона гривень та здійснити реконструкцію стадіону «Авангард», перша черга будівництва якого коштуватиме 200 мільйонів гривень. До інвестування в такі масштабні проекти голова планує залучити спонсорів та небайдужих до футболу людей.
Це моє основне завдання – знайти небайдужих людей, залучити їх до цього процесу, для того, щоб вони вкладали кошти. Для того, щоб люди вкладали кошти, вони хочуть розуміти, що в Рівненській федерації немає корупції, що гроші витрачаються чітко і прозоро.
Першим заступником голови обласної федерації залишився Володимир Поліщук. Посади заступників отримали Євген Донцов, Валерій Гладков, Олег Кучер та Петро Никорак. Обранню нових членів керівних органів федерації передувало висловлення недовіри попередньому голові Михайлу Кривку, який очолював федерацію з 2012 року. За це рішення проголосували 65 делегатів. Юрист Олександр Бражніков, який був присутній у залі, зазначив, що це рішення конференції є правомірним, хоча в статуті спортивної громадської організації положення щодо цього не прописане.
Тобто норм, які б регламентували недовіру, зняття дострокове і так далі, статут не містить. Ну, мабуть, він приймався в тих умовах, коли мова не йшла про такі конфлікти. Разом з тим, згідно закону про громадське об'єднання і згідно вашого статуту, усі буквально питання, які виникають, має право вирішувати конференція. Тобто сьогоднішнє ваше зібрання.
Екс-голова обласної федерації футболу Михайло Кривко на конференції присутнім не був. В кулуарах твердять, що він добровільно не відступиться від обійманого до цього крісла та, можливо, буде відстоювати свою легітимність на займаній посаді. На це Олексій Хахльов відповідає.
Ви знаєте, я думаю, що це вже сьогодні буде його особиста справа. Чи вийде він на загал і скаже, що я лише враховуючи власні амбіції буду боротися за це крісло. Чи він зрозуміє, що мандату підтримки немає. Це були делегати, які всупереч його листам зробили цю нашу сьогоднішню конференцію просто легітимною. Вони приїхали сюди, вони висловили свою точку зору. Ви, як журналісти, перепрошую, не бачили ніякого тиску. Ви спостерігали за демократичністю процесів. Все відбулося згідно статуту і згідно законів України.
Також на конференції сформовано новий склад контрольно-дисциплінарного, апеляційного комітетів та ревізійної комісії. Відразу після завершення конференції Олексій Хахльов зініціював засідання виконавчого комітету, на якому присутні обговорять актуальні питання рівненського футболу. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин у ритмі подій.